Привіт мудрим і небайдужим. Однозначні сигнали для України від Сполучених Штатів Америки. А наша влада все ще включає дурня. Отже, друзі, по порядку. Однозначний сигнал від Сполучених Штатів Америки слідом за Німеччиною. Далекобійних ракет Україна не отримає. І це однозначний сигнал для того, щоб все-таки зрозуміти, що іншого варіанту, ніж домовлятися з Росією, немає. Але влада в Україні видає це як чергову порцію перемоги, тому що начебто США передає Петріот, передає якесь озброєння, пакет готовий. Ну, далекобійні ракети теж начебто не за горами. Заборона бити по Москві – це фактично бути мішенню в тирі, коли по вас гатять з усієї зброї, а вам дають обмеження. І це обмеження вказує на те, що іншого варіанту, ніж бути в фарватері Росії, в домовленості з Росією, ну, у вас немає. Але влада в Україні чути про це не хоче. І пропагандони влади. Суспільство, як зазомбоване, не розуміє своїх перспектив, плачевних перспектив. І хоча найближчі дні, я сподіваюся, принаймні в столиці будуть тихими, тому що є спецпредставник США по Україні Кіт Келлог, і це дивним чином оберігає Київ, але майбутнє дуже примарне і безперспективне. В принципі, українці чомусь вкотре наступають на граблі, створюючи собі ідолів, живши в якійсь ілюзії. І коли я мав дискусію зі своїми друзями щодо поганого народу, то в якійсь мірі я розумію ці підходи, що українці самі свідомо не стільки винні, скільки ведуться на дешеві маніпуляції. Їм завжди підсовують, і українці вибирають чомусь те лайно, яке їм вміло продають, упаковують в красиву обгортку. І вибирають вони агресію, вибирають силу. Ну, от, зокрема, сьогоднішні події навколо Шабуніна. Боже, скільки галасу, скільки крику, скільки зацікавленості, скільки уваги. А до кого, друзі? Давайте подивимося, до кого? До фактично такого самого засранця, як і є владарі. Він теж маніпулював, теж отримав зарплату, їздив в Києві, використовував гранти, жив за рахунок грантів. Скажіть, будь ласка, а ви начувані про Центр боротьби з корупцією, та, чи як він називається того Шабуніна, а ви побачили, що корупція поборена? Ви побачили якусь різницю від того, що функціонували оці грантожери? Ну, проїдали кошти, прекрасно робили презентації, піарились. А ще вели себе як бидло. Тому що вони є бидлом. От такі, як всі Шабунін, от безкарно били просто інших журналістів. Вони терплять опонентів. І таких купа. От подивіться, як реагує на гострі запитання, реагував на гострі запитання Шабунін.
Ви ж довели мою співробітницю Олександру Устінову, сказавши, що там АТО, вона не має бути де відпочивати, да? Це ж ви, правильно?
Таке саме з іншими тими, з кого українці чомусь ліплять кумирів. Ну, зокрема, я мав конфлікт з таким собі Балашовим, якого теж дуже поціновують, слухають. А він, ну, відвертий бандюган, бандюган з 90-х, який, бувши колись депутатом навіть Верховної Ради, на опонента, на мене, прямо в студії четвертого каналу натравлював свого охоронця. Тому що мені вдалося, ну, не знаю, в який спосіб, за підтримки українців виграти в нього публічні дебати. Не терплять оці ідоли, яких ви обираєте опонентів. Всі забули вже, що ви гучно плескали Бутусову, коли він в прямому ефірі встав замість аргументів, поліз в бійку з Шуфричем. Так, можливо, Шуфрич заробив, щоб отримати по пиці. Але коли ви вибираєте таких, хто вибирає силу кулаками, то знаєте, що ця сила рано чи пізно буде повернена проти вас. І тому Україна сьогодні в оцій ненависті і злобі, в цій бусифікації, в тій фактично люті, та? Лють. Є такий спецзагін, так? Начебто від поліціянтів. А ні, цю лють ці поліцаї виливають на українців. Тому поки Україна не зміниться, поки ви не зрозумієте, що треба обирати людей інтелігентних, то інтелігентного відношення до себе українцям не дочекатися. Прикро і соромно, і так само соромно за українську владу, яка от така з позиції сили ламає, плює, розтопче Конституцію, запроторює у в'язницю українців в країні, яка називається Україна, яка стала, ну, рабовласницьким таким ладом для українців. Сумно, прикро, сигнали не чуємо, не чує суспільство, все думаємо, що силою переможемо. А можливо, і скоріш за все, я є прихильником кроку назад, щоб в майбутньому зробити два кроки вперед. Я за дискусію, я за перемовини, я за аргументи. А кулаки, ну, треба дати у відповідь по зубам, у відповідь, якщо на тебе нападають. Але коли ти перший розпускаєш руки, то ти такий самий агресор. Такий самий агресор, тільки дрібніший, менший, як і Путін, який прийшов з війною в Україну. І варто це розуміти і пам'ятати.